Доброго дня! Який у вас сьогодні настрій? У мене веселий, тому що ми з вами незабаром зустрінемося. І я дуже хочу, щоб ми разом розповіли віршик про дружбу у нашому колі, який написала Олена Гапонюк. А вивчимо ми його легко. Помирились сонце з хмарою. І тепер танцюють парою. Ллється дощ, і сонце світить. Посміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. А зараз уважно дивіться на зображення і повторюйте за мною. Помирились сонце з хмарою. І тепер танцюють парою. Ллється дощ, і сонце світить. Усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила. Сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Дітки, я з нетерпінням буду чекати зустрічі з вами і не забудьте вивчити віршик. До побачення!